Ну от повторюють слова Медведєва, що української мови нема, а є якийсь так званий суржик. Так про так званий суржик треба раз і назавжди забути і не повторювати те, що повторює Москва. А хіба хтось говорить чисто, чи по-російськи, чи по-українськи? Хто ідеально вміє говорити? Ніхто. Так що значить краще чисто по-російськи? Получається, наші предки, багато поколінь, які розмовляли, наприклад, Бровара, дев'яносто п'ять відсотків українські слова і п'ять відсотків російські перекручені слова, це вже вважається не українська мова, а суржик. Так що ж тоді українська мова? Значить, ми то повинні цурати своїх предків, бо вони говорили, виявляється, не українською, а суржиком. От ти говориш суржиком, а я буду чисто по-російськи. То що суржик — це не українська мова. От я говорю по-українськи дев'яносто п'ять відсотків українські слова і п'ять відсотків перекручені російські слова. І чого це я повинен чисто по-російськи говорити на території України?